Вітаю усіх, хто має час і бажання дізнатися, чим живе Кременчук. Сьогодні у випуску. Коли подадуть тепло до осель городян, про що хочуть запитати мера глядачі Кременчуцьких новин і які дві кіноперемоги міжнародного рівня здобула відеостудія «Березіль». Про все це детально просто зараз. В нашому місті цьогорічний опалювальний сезон розпочато значно раніше від встановленого офіційного графіка. З тридцятого вересня теплі батареї у закладах соціальної сфери. Однак для житлових будинків умови інші. Наразі середньодобова температура повітря вища за плюс вісім градусів, пояснюють комунальники. Ось коли показники нижче восьми тепла утримуватимуться протягом трьох діб, тоді і пустять тепло до житлових масивів. Інші подробиці у Тетяни Андрієвої.
Ранні осінні холоди не застали комунальників зненацька. Вже на початок вересня Кременчук був готовий до прийому тепла майже на сто відсотків. Але таке різке похолодання внесло свої корективи в графіки запуску тепла.
Температура наружного воздуха значительно понизилась за последнее время. И э, мэр дал нам поручение, дал совершенно четкие как бы поручения, чтобы мы, э, начиная с тридцатого числа, уже с тридцатого уже прошлого месяца, начали отопительный сезон. И в соответствии с этим было подписано распоряжение мэром о начале отопительного сезона. И хочу вам сказать, что на сегодняшний момент э, проху- проходит полным ходом подключение э, детских садов, лечебных учреждений, учебных учреждений. И готовимся к вот подключению жилого фонда.
У минулі роки, як зауважив головний комунальник Кременчука Сергій Ярош, роботи з запуску тепла розпочиналися ближче до п'ятнадцятого жовтня. Саме з цього числа завжди офіційно стартував опалювальний сезон, і вже до кінця жовтня весь Кременчук був із теплом.
Сегодня ситуация совсем другая. Сегодня активно проводятся работы по подключению, и никакой как бы суеты или ни- и никакого э, ажиотажа вокруг этого вопроса нет. Да. Сегодня заканчиваются работы на ТЭЦ э, вагонного завода по э, профилактике газово- га- газопровода. Сейчас мы видим, проводятся работы Кременчугской ТЭЦ по замене участка э, тепломагистрали в районе Сквер Космос. Там есть определенные сроки, и нам обещают энергетики, что до десятого числа они работы полностью закончат, и мы м, сможем подать тепло в э, квартиры горожан. Э, Также м, проводятся работы по заполнению систем внутридомовых, поэтому все в плане, все согласно графиков, и пока энергетики нас не подводят.
Незважаючи на запевнення, що все відбувається згідно графіків, масштабні розриття на проїжджій частині в районі скверу «Космос» викликають у кременчужан значні занепокоєння, адже ремонтні роботи було розпочато не влітку, як зазвичай, а лише в середині вересня.
Есть э, там м, причины и технические, и финансовые причины, но я хочу сказать вам, что э, все эти работы выполняются в соответствии с ранее утвержденными регламентными работами. То есть э, весь, всю подготовку к отопительному периоду, начиная с апреля месяца, выполнялись работы на котлах Кременчугской ТЭЦ, выполнялись работы на бойлерных Кременчугского филиала Полтаваоблэнерго, выполнялись работы на магистральных сетях. И как бы этот участок, который был запланирован, Э, Он выполняется в соответствии с этими планами. Никаких, никаких опасений в том, что кременчужане останутся без тепла, у нас абсолютно нет. И ажиотажа, и волнений по этому поводу тоже нет.
Сергій Ярош вкотре нагадує кременчужанам, тільки середньодобова температура протягом трьох діб не перевищуватиме позначки плюс вісім, розпочнеться запуск тепла і до житлових масивів. Поки що ж стовпчик термометра таких позначок не фіксував. Тому тепло було подано лише в заклади соціальної сфери – лікувальні, школи і дитячі садочки.
Ми вже повідомляли, що у понеділок, сьомого жовтня о двадцять першій тридцять на Лтаві відбудеться прямий ефір з міським головою Кременчука. Питання Олегу Бабаєву можна буде поставити безпосередньо в ефірі і завчасно телефонами три п'ятдесят один нуль вісім та сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. А дехто вже сьогодні отримав нагоду поставити питання меру через Кременчуцькі новини. На вулицях міста наші кореспонденти з'ясовували, про що хотіли б дізнатися у Олега Бабаєва кременчужани та як взагалі люди ставляться до прямоефірного формату спілкування голови міста з громадою.
Когда будет тепло в домах?
Оскільки я проживаю на Першотравневій, то мені б хотілося знати, коли великовагові машини не будуть сотрясати наші дома. А взагалі до мера відношусь дуже положительно. Город, который я знаю, в котором я прожила, он был красив, такой, что завидовали другие. Потом он сейчас опять город возрождается. За это спасибо.
Принято им решение, что э, включить э, детские учреждения, садики, э, школы, больницы. Это, это просто молодец он. Ну, еще хотела бы, чтобы в домах пораньше дали отопление.
А меня больше всего волнует, когда станет тепло в квартирах на данный момент. Извините, не очень это ин- интеллектуальный вопрос, но вот так. Хотя бы в школах. Ну, вроде бы в школах сегодня включили.
Как ему живется и как у него здоровье. И город Кременчуг самый прекрасный город.
Общение положительное, ну, может, что-то поможет.
Я думаю, что это очень эффективно, потому что люди говорят о том, о чем они болеют, что у них болит, о чем думают. Поэтому думаю, что это очень важно.
Это очень приятно и очень полезно. Вот. Особенно если люди, э, есть проблемы, особенно с- такие актуальные, то, конечно, задавать в прямом эфире намного п- полезнее, с- есть шанс, что услышат.
Должно это общение быть. Не каждый может. Я, например, не могу прийти на встречу где-то вот такую, а через телевидение нормально отношусь.
Ну, наверное, это самое эффективное общение. Когда человек напрямую выходит, и это самое, не надо там в очередях стоять, ему люди дозваниваются, э, рассказывают о своих проблемах, и, ну, мэр по своей возможности их решает.
Наверное, должен быть какой-то контакт. Хотя мы на очень разных уровнях, и мы же видим совсем проблемы с другого ракурса, поэтому понять нам друг друга, к сожалению, вообще невозможно. Но надо стараться и пытаться. Истина рождается в диалоге.
Мэр у нас умничка, молодец. И, и в, в- в прямом эфире он очень э, обширно отвечает на вопросы и реально помогает людям.
Робити щеплення від грипу чи ні? Ось у чому питання, що постає перед багатьма із нас у сезон холодів та застуд. Якщо ви кажете щепленню так, то робити його лікарі радять вже зараз. Іншу корисну інформацію та рекомендації збирала Ірина Скрипачова.
Так несподівано прийшла холодна осінь, нагадавши нам про традиційну сезонну захворюваність на грип. З усіх інфекційних хвороб грип та ОРВІ складає дев'яносто вісім відсотків. Якщо ви не бажаєте додати у цей кошик одиницю свого власного нездоров'я, щеплюйтесь, радять лікарі. Щеплення проти грипу слід робити вже зараз, бо, за прогнозами, грип прийде в Україну на початку грудня. Для довідки, інфекційна хвиля грипу може накрити земну кулю за швидкістю від шести тижнів до п'яти місяців.
Нужно еще где-то в течение двадцати-тридцати дней иммунитет вырабатывается. То есть, когда своевременно это сделал, то э, уже когда, если возникнет эпидемический порог какой-то, уже человек будет более-менее защищен. Э, Эффективность очень высокая защиты, но заболева-, заболеть не исключается такая возможность. Но даже если человек заболеет, он будет это все в несколько раз переносить легче с точки зрения клиники и последствий, чем если человек, ну, не вакцинирован.
Валерій Литвиненко наголошує, ми нікого не змушуємо робити щеплення. Питання вирішується індивідуально. Ми лише фахово рекомендуємо, бо це бажано зробити. До фінансового питання загального щеплення проти грипу підійшли прагматично. Минулого року в рамках програми імунопрофілактики в міському бюджеті було закладено п'ятдесят тисяч гривень. Чекали лише, коли вакцина з'явиться в Україні. Наприкінці вересня замовлений флюаракс надійшов у місто. Цієї суми вистачить на щеплення чотирьохсот працівників охорони здоров'я та освіти міста. У першу чергу сімейні лікарі, дільничні педіатри, медичний персонал інфекційних стаціонарів, а також працівники реєстратур. У роздрібну аптечну мережу флюаракс надійде найближчими днями. Вартість вакцини від шістдесяти до вісімдесяти гривень. В усіх центрах первинної медичної допомоги міста працюватимуть кабінети щеплень. Кременчужани з пересторогою ставляться до імунізації. Минулого року щеплення зробили лише п'ять тисяч чоловік. У Європі це роблять вісімдесят відсотків населення.
К прививкам в последнее время, будем говорить, отношение такое двоякое. Вот. Но в данном плане она кратковременная, иммунитет кратковременный. И именно на этот период мы не наблюдали каких-то особых, ну, осложнений, будем говорить, от прививок. Бывали единичные реакции, но они аллергического характера имели.
За статистикою, п'ять відсотків із тих, хто зробив щеплення, все ж таки захворіли, проте легкою формою і без ускладнень. Дітям робити щеплення лікарі радять з трьох років. Іншим, недовірливим, слід використовувати неспецифічні засоби – вітамінізація, вживання калорійної їжі, свіже повітря і обов'язково миття рук. Хто обізнаний, той озброєний. Тож борімося проти грипу.
Цієї неділі своє професійне свято відзначать працівники освіти, але приймати поздоровлення з Днем учителя вони почали задовго до свята. Учора педагогів Кременчука урочисто вітали в міському палаці культури.
Напередодні свого професійного свята у міському палаці культури зібралась велика кременчуцька родина працівників освіти. Тут були і вчителі, і директори різних учбових закладів Кременчука. Всі, хто сіє вічне і розумне. На свято до педагогів завітав міський голова Олег Бабаєв. Однак перед початком вручення грамот Олег Мейданович розповів зібранню про життя міста. Говорив про цьогорічні проблеми і здобутки. Запевнив також, що надалі влада міста опікуватиметься навчальними закладами і всі заплановані роботи будуть виконані.
Я вам всем желаю крепкого здоровья. Естественно, традиционно говорят, что желаю вам послушных детей, благодарных родителей, хорошего коллектива, который в каждом учебном заведении сложился. Если не сложился, то непременно сложится. Естественно, чтобы наш город процветал, мы с вами жили, радовались и вместе делали наш Кременчуг каким лучшим городом в Украине. Я к этому буду стремиться и думаю, что вы все меня поддержите. Спасибо вам большое, с праздником!
Міський голова Олег Бабаєв виконав приємну місію. Вручив кременчуцьким працівникам освіти почесні грамоти Департаменту освіти і науки Полтавської О Д А та виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Почесний громадянин Кременчука Володимир Матицин теж надіслав з нагоди свята свого вітального листа, якого було зачитано зі сцени. Серед інших вітань пісенний подарунок від золотого голосу Кременчука Олександра Горлова та творчого колективу заслуженої артистки України Наталії Май, відомої на Полтавщині виконавиці народних пісень.
За один місяць дві значні перемоги здобули вихованці відеостудії «Березіль», що діє при Кременчуцькому міському центрі позашкільної освіти. Як повідомив директор центру Костянтин Холодняк, документальний фільм «Подолання», створений кінематографістами старшої групи відеостудії, став лауреатом міжнародного кінофестивалю «Дитятко». Форум проходив з двадцять п'ятого по двадцять восьме вересня у Харкові. На ньому було представлено двісті сімдесят кіноробіт з семи країн. Творчий доробок кременчужан про те, як здолати себе, свої страхи та комплекси, отримав сертифікат лауреата, а його автори – запрошення на екскурсію телестудіями Москви. Другу перемогу приніс березільцям міжнародний кінофестиваль «Кінокімерія», що проходив з двадцять шостого по тридцяте вересня на Херсонщині. Анімаційний фільм Володимира Кошарата «Даниїла Сунка «Подаруйте птахам чисте небо» отримав найвище визнання серед двох сотень робіт з восьми країн і здобув медаль фестивалю. Авторів переможного мультфільму запрошено на міжнародний фестиваль «Уніка», який наступного року відбудеться у Словаччині. Докладно про участь у фестивалях та творчість вихованців відеостудії «Березіль» ми обов'язково розповімо в одному з наших наступних випусків.
І про спорт. Відкритий турнір з легкої атлетики на призи олімпійського чемпіона нашого земляка Володимира Кисельова зібрав більше двохсот юних легкоатлетів з різних шкіл Автозаводського району Кременчука, технікумів та училищ міста. Почесний громадянин Кременчука, чемпіон Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Володимир Кисельов особисто привітав учасників змагань та поділився зі спортсменами секретами спортивних успіхів.
Щороку в Автозаводському районі відбуваються легкоатлетичні змагання на призи олімпійського чемпіона Володимира Кисельова, присвячені Дню міста. І щороку кількість охочих брати участь у них збільшується. Якщо раніше на бігових доріжках змагалися лише учні загальноосвітніх шкіл Автозаводського району, то зараз до них приєднуються і курсанти льотного коледжу, і студенти педагогічного училища, і вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. Юнаки та дівчата долали дистанції сто, чотириста, вісімсот метрів, змагалися у стрибках у довжину та висоту і, звичайно, визначали найкращих у штовханні ядра.
Я думаю, что эта молодежь, она готова, она, она сегодня, у нее все есть, она талантливая, она умнее, вот, век компьютеризации. Вот, вы смотрите, проводятся такие соревнования серьезные, очень чемпионаты мира, на которых Анна Мельниченко стала чемпионкой мира, Олимпийские игры и все. И поэтому каждый спортсмен сегодня, школьник, и, я думаю, десять лет пройдет, и за десять лет этот человек может стать олимпийским чемпионом.
Володимир Вікторович зізнався, що досягти вершини у спорті не так важко, як здається на перший погляд. Головне – дотримуватися кількох правил та мати мету.
Я думаю, что у каждого спортсмена есть тренер. Выполнять планы тренера. Надо, чтобы у этого спортсмена была мечта, потому что спорт – это не прогулка по парку, это очень тяжелый труд. Вот. Но этот э, труд, он вознаграждается, будем так говорить. И я думаю, что каждый сможет стать олимпийским чемпионом и чемпионом мира. Надо просто захотеть.
Юні спортсмени продемонстрували пристойні результати. Найбільше ж нагород різного гатунку здобули юнаки та дівчата першої, восьмої та двадцять п'ятої шкіл. Переможці і призери змагань отримали грамоти та медалі від організаторів турніру та солодкі подарунки від спонсорів.
Відтепер і Кременчук має друковане спортивне видання. Днями побачив світ перший номер щомісячного журналу «Кременчук спортивний». тридцять дві кольорові сторінки різноманітної інформації. Персоналії спортсменів, ексклюзивні інтерв'ю, звіти та огляди турнірів і чемпіонатів з різних видів спорту, фотографії команд та поєдинків. Створювачі видання запевняють, Кременчук спортивний не віддає переваги футболу, хокею чи легкій атлетиці. Журнал розповідає про всі без винятку більш-менш значущі змагання, які проходять в нашому місті.
Любителі спорту знайдуть тут інформацію і про Кременчуцький Кремінь, і про танцювальний клуб «Елегія», і про бодібілдинг, і про велоспорт. Автори свідомо відмовилися від друку світових спортивних новин. Вся добірка матеріалів присвячена виключно кременчуцьким спортсменам та подіям, що відбулися у Кременчуці. Саме це і вирізняє журнал, адже дізнатися про наших земляків з інтернету чи випуску новин центральних телеканалів не завжди є можливість.
Журнал направлен для, для всех спортсменов, для кременчужан, для их родителей, знакомых. То есть мы не берем, не заужаем как-то э, профиль там одним каким-то видом спорта. У нас там есть все: и хоккей, и футбол, и танцы, и бодибилдинг. То есть э, в каждом номере мы будем стараться охватывать как можно большую аудиторию. Вдобавок ко всему, даже если кто-то, хотя мне в это мало верится, из кременчужан не любит спорт, для таких мы приготовили просто можно поучаствовать, например, в конкурсе, фотоконкурсе и выиграть зеркальную фотокамеру Canon. То есть, э, в принципе, даже если вам не интересны события на футбольных полях, хоккейных и так далее, но вы можете принять участие в конкурсе э, и выиграть, побороться за главный приз.
І про погоду. У четвер, третього жовтня, синоптики обіцяють кременчужанам похмуре небо і дрібний дощ у другій половині дня. Температура повітря протягом доби від чотирьох до дев'яти градусів тепла. І на сьогодні це вся інформація з Кременчука. Бережіть себе і дивіться наш наступний випуск завтра о двадцять першій тридцять на Лтаві. Побачимося.